Він мріяв бути космонавтом, став художником, а прославився як комічний актор. Був депутатом, але покинув чиновницьке крісло, щоб писати пісні. Режисер і паламар, сценарист і каскадер, смішний і серйозний Георгій Делієв сьогодні їде ближче до народу у Калинівку. Калинівка – селище міського типу двадцять кілометрів від Києва. До революції ця земля належала монастирю Києво-Печерської лаври. Кількість жителів на той час становила двадцять дев'ять чоловік. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році створюється селищна рада і населений пункт, що одержав назву Калинівка через те, що неподалік ріс великий калиновий гай. У Калинівці дві середні школи, є будинок творчості, будинок культури, дві нові церкви. Населення на сьогоднішній день шість тисяч чоловік. Георгій, не образливо вам, що вас пізнають все-таки по маскам?
Ні, так це ж моє, это мое такое основное, как бы, <laughs> детище, да, вот маски, маски-шоу. Люди это ценят, понимают, это нравится. Это нравится и малым, и великим, и пожилым. <laughs> Уже целое поколение выросло, люди же приходят, говорят: ой, я с детства там, я воспитывался на масках.
Георгій Делієв – народний артист України, ідеолог та лідер комік-трупи «Маски». Народився першого січня тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Херсоні у сім'ї вчителів. Закінчив архітектурний факультет Одеського інженерно-будівельного інституту. В студентські роки зацікавився пантомімою та клоунадою. Лауреат і дипломант різноманітних фестивалей та конкурсів театрального мистецтва. Актор, музикант, режисер, художник – все це Георгій Делієв. Саме з клубу починається життя у будь-якому селі. Георгій Делієв прибув до Калинівки, щоб дати концерт разом з місцевим народним хором. Репертуару спільного виступу ніхто не знає, все буде вирішуватися по ходу п'єси.
Инструментик.
Доброго дня!
Здравствуйте.
Доброго дня!
Софія Петрівна!
Это Софья Петровна. Очень приятно.
Да, це я. Дуже рада бачити вас, Георгій.
<laughs> Да. Да.
Да, ми вже зачекалися, будь ласка.
Гей!
Боже мой, а чого ти не ріже волоси?
А вже сидий, сивий вже, бачите?
От раз.
Возраст уже.
Хвилиночку, хвилиночку. Ви ж не думайте.
Здравствуйте. Здравствуйте.
Я думаю, ви представитеся і розкажете, чим ви займаєтесь, бо не всі, може, й знають.
Да, конечно. Я очень скромный. Вот. Да. <laughs> Даже не знаю, что о себе сказать. Ну, клоун, одним словом я. Клоун. Я на всякий случай взял гитару. Может быть, сейшн такой устроим, да?
Давайте, можливо, якусь пісню разом розучимо, да?
Георгій, чи як? А як вас можна ще назвати? І все, да?
Георгій, це найкраще, да.
Ну, бо ми знаємо, що ви трошки там десь і Жора був.
Ой. А я вам скажу, я и Жора, и Юра, и Гоша, да.
І Юра, да, і Юра.
Родители меня, родители меня Юра называют.
Ну, значить, Георгій, значить, таки все-таки Георгій.
Георгий, да, да.
Значить, а що з такого вашого юморного одеського?
Гуморно. Ну, це як така,
Да, такого запального, якого ми ввечері би глядачу показували.
така пісня є «Картопелька», така кумедна.
Ну, давайте послухаємо.
Да?
А ви, ми підіграємо на фоні.
А, щас, щас. А ви якщо там підпіваєте?
Він не грає, а ми підігруємося.
Ага. Щас так, я спам'ятаю. Да.
О-о-о, там є, о-о.
Картопельки мішечок украв Петро Приходько, він вкрав її в колгоспі та й додому і приніс. Побачила дружина Оксана Приходько, побачила картоплю і питає у нього, а що це за мішечок з булькатою картоплею? А то мішок з картоплею, відповідає Петро, я вкрав її в колгоспі, у рідному колгоспі. Тепер її ми зваримо, а потім з'їмо. Ай-яй-яй, картопельки, мішечок прихований. За цю дрібницю буду я заарештований. Оу є! Так, ось, дівчата, дивіться, це слова пісні. Я вам даю ці слова.
І рухаємося на ой-ой-ой, рухаємося. Хто не знає слів, просто у-у-у.
Ой-ой-ой, що ж нам тепер? Нічого не трапиться. Мішечок картоплі я припер, ніхто не дізнається.
Це ваша пісня, Георгій, так?
Моя, моя, це моя пісня.
А як от ви, коли ви почали писати пісні?
Та давно вже. Це не було часу, щоб їх записувати, там якось репетувати. Це так, останнім часом вже так.
Під настрій, чи любите картоплю?
Під настрій, під настрій.
Ну, актуальна тема.
А,
Україна без картоплі не живе.
да, да, да. Ну, картоплю це копав, копав картоплю, це мій та...
І лопату вмієте держати.
батько, а, а вже ж, так в мене, в мене город такий, що там я приїжджаю, там в мене загородний дім такий, це ж там дружина і тьоща, мама там щось копають. Ну, я, я не люблю це, це робити.
Вони копають, ви, ви добутчик грошей.
Я так, ну, максимум, що дерева попіліти, там, таке от. Я більш, більш я, я люблю відпочивати так, от, полежати, полежати, да, так, у креслі, там, почитати книжку.
Ну, то хоч корзину носите. А, у креслі, да, отак, розвернутися в креслі.
Оце ви мене розумієте, да? Ви такий.
Я повністю, бо я такий самий. Такий самий.
София Петровна, э, реклама — двигатель торговли, правильно?
Да.
И шоу-бизнеса тем более.
Ну, конечно, ми це знаємо.
Надо афишу сделать красиво, чтобы, да?
Ну йдемте, в нас є пензлики, там не краски, там.
Вы хотите, чтобы я сделал?
А як же? То ви ж кажуть, ви ж художник, скульптур.
Хорошо. Да, хорошо. <laughs> Нет проблем. Пожалуйста, я готов. Я ж вообще по первому образованию художник. Я ж архитектор по первому образованию, потом артистом стал уже как-то так.
А як це так у вас такий переход від архітектора до артиста?
Не знаю, так, как-то так. Как-то вот, как-то вот, вот так как-то. Дело в том, что я же учился в студии пантомимы и клоунады, да, параллельно учась на архитектурном факультете.
Паралельно. Угу.
Вот. И потом потихоньку, конечно, жажда вот, э, актерского перевоплощения переборола. Да, это. Но это осталось больше как хобби, хотя получается все хобби.
А ви не втомилися взагалі бути клоуном?
Нет, все время ищу какие-то, то есть как только мне надоедает что-то, какая-то одна краска, я меняю краску. Это немножечко как-то притормозилось вдруг по какой-то причине, по внешней, допустим, да, там в стране вот такой какой-то беспорядок сложился, и там в театр меньше стали ходить, а музыку больше слушают. Вот все, пошел, значит, тут поиграл, клубы, фестивали, рок-фестивали, хорошо пошло. Мне интересно, это другой стиль вдруг, мой стиль этот мне не нравится. Живопись, пожалуйста, вот, э, накопились картины, выставил их э, на выставке. Э, купили, хорошо, не купили, тоже хорошо, <laughs> потом купят.
А що в основному малюєте? Портрети, природу?
Э, портреты, да, конечно, но я беру от разных людей, придумываю для них э, какие-то ситуации, в которых так вот в жизни даже не, не могут оказаться люди. Ну, там, не знаю, людей с крыльями рисую там.
Комедійні якісь люди?
Они такие странные, сюрреалистические, да, образы.
Образи? Ви виставлялися серйозно десь?
Ну, у меня уже штук пятнадцать выставок было персональных.
Отак от.
Да. Я так когда-то я работал художником-оформителем, и я делал, да.
Серйозно? А де, де, де це було?
На заводе, я когда был студентом, я подрабатывал, мне нужны были деньги.
А як взагалі з'явилися маски? Чия це була ідея?
Вообще случайно совершенно. Но мы же вместе учились в студии пантомимы.
Угу.
Вот, и у нас были, знаете, это как две конкурирующие фирмы, две студии. И мы пытались друг перед другом выпендриться, показать как можно интереснее спектакль.
Держи нос по ветру, а хвост пистолетом, грустить нет повода и причины. В любой части света, зимой и летом, что любят женщины и мужчины? Любят глазами, любят ушами, взрослые любят и дети, что? В каждой юрте и в каждом вигваме соображаешь, маски шоу
Телевизионоведение оберегает от стресса, маски от кашля и от похмелья, маски от гриппа и от кариеса.
Але ви от народилися в родині вчителів, так?
Да, да, да. Мама математик, папа физик.
І тут син клоун.
Ну, я думаю, що ви не часто уроки вчили.
Да, сын клоун.
От, м- мабуть, бать- батьки дуже не одобряли, да, ваш вибір?
Они не одобряли, но они так не, не давили меня, понимаете, не, не запрещали.
Досить гарно виходить, да.
Да? Ну, видите, так небрежно, так, ха, как вы говорите. Давайте сделаем красивую такую, чтобы...
Ну, конечно. Чтобы не было стыдно Георгию Делиеву, конечно,
Ну, конечно, да. Так, если по правде говорить, я трудоголик, да, вот во время съемок, когда все меня избегают всегда, потому что заставляю людей работать, работать, они говорят, ну все, уже надо там отдохнуть, перерыв, когда у нас обед будет.
работать.
Я нет, снимаем. Я очень требовательный.
А вдома?
Дома нет, очень мягкий. Мягкий, пушистый, добрый такой. Как котенок.
Георгію, я хочу вас
Да.
Добрий день.
познайомити.
Да, сейчас, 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 сейчас.
Це наш е, селищний голова,
Добрий день.
Да, дуже приємно,
голова територіальної
Дуже радий,
Георгій.
громади
радий вас бачити в нашому селищі.
Да. Взаємно.
Скрипка Віталій Іванович.
Я можу зараз домовитись, може запросимо, запросимо да з'їздимо в гості до нашого художника, одного із художників.
Да. Да?
Ну да.
Ну, если приглашаете, с удовольствием.
Давайте. Алло, Андрію, добрий вечір. Да, це голова Калинівки Скрипка. А, ви знаєте, що до нас, до нас дуже знаменитий приїхав комік, і він, виявляється, ще й художник. Добренько, дуже вдячний вам. Ми, я думаю, будемо у вас. Всього найкращого.
Ну, у нас, по-моему, полный сейшн, да, вот все, что у вас есть, тут я как-то вклиниваюсь сейчас, <laughs> будем импровизировать.
Да. Все, все быстро.
Ха-ха! Все, объявление готово. Афиша ручной работы.
Да. Так. Отлично. Ой, так вот.
Нет, ну на колонну не, по, не наверное,
Угу.
Як це не?
а, да?
Ми так завжди вішаємо, дивіться, як гарно.
Такі фарби издалека будуть в- в- видні, так? Чорне з червоним.
Зато видно далеко.
Оголошення є. Побачимо, як у Калинівці працює сарафанне радіо. До початку концерту залишається е, три години, а поки триває репетиція. Дівчатки.
А давайте, может, переход какой-то сделаем.
Він починає вот это співати, що зараз співав, так, а тоді переход на вареники ви перейдете.
Да, ми тоді переходимо на вареники чи на сало.
Так что, поехали, да?
Давай, давай.
Мов дорога пролягла дорога, від села і до села дорога, де на городі, де українське сало завжди в моді, сало їм на салі сплю, бо я так його люблю. Ой, ой.
Ви е, в житті е, завжди таки серйозний?
Нет, почему? Бываю веселым. Может быть, меньше в жизни э, шучу, да, как-то и вот какую-то веселость сохраняю, потому что, наверное, ее накапливаю, какую-то эту куражность, да, кураж для того, чтобы потом выдать где-то на сцене. Или... То есть надо как-то сублимировать эту энергию, накопить, а потом так, фух, как шар такой, и выплеснул.